Ну що, всім привіт, дорогі друзі! Настало у нас 3 вересня, а це означає, що почалася школа і, як у нашому випадку, це знову буде онлайн школа, тому постало питання щодо вибору веб-камери для нашого комп'ютеру, для малого, який буде проходити онлайн навчання. Четвертий клас. Була у нас ось така камера, років 10 відслужила, це Logitech C270, одна із самих популярних камер наразі на ринку України, та і років 10 назад від відомого бренда вона також була доволі популярна. Відпрацювала у нас багато років, але трішки не пережила падіння, декілька разів падала і пропало зображення. Тому почав моніторити, що там у нас на ринку. По цінам на хотлайні передивлявся безліч веб-камер, передивлявся різноманітні новинки від не зовсім відомих мені брендів Тує там і так далі, магазини Мойо і тому інші, але щось по цінам я не зовсім був у захваті, оскільки наразі ціни досить-досить кусючі. Ну і тому я вирішив не вигадувати велосипед і придбав знову камеру Logitech C270 HD, яка себе доволі гарно зарекомендувала, підходить для онлайн-навчання те, що треба, також для стрімів і таке інше. Так, тут немає Full HD роздатності, але камера, на мій погляд, за свою ціну відповідає своїм специфікаціям. Безліч відео є, звісно, на YouTube, 720p, кут майже 60 градусів, немає автофокусу у даній камері. Як можете бачити, зроблена дана камера в В'єтнамі. Сьогодні ми її розпакуємо і, по-перше, подивимося ціну. Чек я отут трішки заховав. Купували дану камеру в Епіцентрі. Зараз діє період знижок на дані камери. Купили ми по вартості 839 гривень. Хочу наголосити, що ці знижки — це є знижки від виробника, тому в багатьох магазинах, такі як Епіцентр, Розетка та інші, наразі ціна приблизно однакова. А її ціна номінальна там від 1200 до 1400 гривень. Купували по передзамовленню в магазині Епіцентр, за 2-3 дні вона прийшла на точку видачі. І за 839 гривень, в принципі, аналогів і конкурентів наразі я не спостерігаю. Зараз ми її розпакуємо, зрівняємо її з попередньою нашою веб-камерою. Також тут продемонстровано способи кріплення, ну це нам зрозуміло. Є офіційний сайт logitech.com Super C270, звідки можна скачати програмне забезпечення та драйвера, але хочу наголосити, що на Windows 10 в принципі вони не потрібні, оскільки десятка встановлює їх автоматично, але там є певні утилити, які будуть вам в пригоді в налаштуванні даної камери. Перша відмінність, яку ми можемо бачити на В камері написано Logi. В попередній камері була у нас саме Logitech. Ну, але це та сама веб-камера. Отак ми її достаємо. Більше нічого в коробочці немає. Безпосередня веб-камера Logitech Europe. Зроблено в В'єтнамі. А раді інтересу дивимося на попередню веб-камеру Logitech, яка в мене працювала. Тут написано, що дана камера зроблена в Китаї. От така різниця. Так, і ще у нас є невеличка макулатурка. Ну як невеличка, я б сказав, що величка. <laughs> От така макулатурище. Є українська мова, правила безпечного використання та таке інше. Жодних зауважень я не маю. Хочу відмітити, що по відгукам саме щодо розміру все ідентично, все один в один. Камера заклеєна плівочками. Що мені подобалось в цій веб-камері, що дійсно дуже гарний мікрофон, там є шумоподавлювач, тому дуже прекрасно чути було в різноманітних програмах. Тому також сподобалася якість картинки, яка на своїй 720p доволі-доволі непогана. Навіть при освітленні, яке відходить від монітору, гарно було бачити все. І тому я вирішив придбати саме дану камеру, яку ми будемо під'єднувати для онлайн-уроків. Тому за дану ціну я більш ніж рекомендую не гратися, не придумувати велосипед, не купувати якісь ноунейми, які коштують набагато дорожче, хоча там написано, що там нібито Full HD, автофокуси і так далі. Ну, але я подивився відгуки, подивився рекомендації, специфікації, зупинив свій вибір все-таки на Logitech, тобто на брендовій камері, яка, я нагадую, вийшла всього 839 гривень, що наразі це зовсім невеликі гроші за таку камеру. Тому, народ, якщо кому буде цікаво, як вона працює, відпишуся в коментарях. А наразі рекомендую, посилання буде на товар, поки акційна ціна, там, по-моєму, ще до середини вересня буде така ціна від виробника. То купуйте, якщо вам потрібна проста веб-камера з нормальним мікрофоном, з нормальним передачею відео. Тут доволі все гарно реалізовано, на моніторі вона кріпиться просто як прищепочка, тобто кути нахилу у нас не такі ж великі, якщо вам потрібно вліво-вправо, то монітором двигається це все. Да. Ну, ця камера, на жаль, падіння не пережила, тому треба бути обережним. Довжина кабелю близько 1,5 метра. Хотілося б більше, хотілося б хоча б 2 метри. Але, в принципі, у нас є USB-подовжувач, з допомогою якого, в принципі, можна подовжити довжину даного кабелю без втрати якості. От таке відео на каналі. Рекомендую дану веб-камеру. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам було це відео корисним. І дякую Епіцентру за швидку доставку камери. Всім пока!